Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні українці пережили жахливу ніч. Росіяни атакували Україну більше ніж п'ятисот засобами повітряного нападу. Це були і дрони, і ракети, атакували і західні області України, і центральні, і північ, і схід, і південь, всюди, всюди було гаряче. Було зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у шести локаціях, падіння збитих дронів було у восьми локаціях, які також принесли значну шкоду. Як я вам і говорила в своєму відео від дев'ятого червня, я попереджала, що до Дня Конституції буде криваве свято. Також я вам говорила про це у відео від двадцять шостого червня. Подивіться, кому цікаво, і приношу свої співчуття родинам, хто постраждав. Будьте пильні і хай вас бережуть вищі сили. Щодо приємного, то давайте повернемось до збору, який був оголошений для сімдесят другої бригади чорних запорожців. Дякую всім, хто долучився. Вже все передано бійцям, закуплено. Ви можете ознайомитись зі звітом в дописах до каналу спільноти, перейти на сторінку волонтера і побачити всі ці квитанції, що все було придбано. Будемо сподіватися, що кожен з нас робить вклад в перемогу України. Далі повернемось до ударів по Україні. Був жахливий удар по Кременчуку. Я вас попереджала про це в відео від п'ятнадцятого червня. На жаль, росіяни не заспокояться і удари по українських ГЕС ще будуть, також по важливих інфраструктурних об'єктах. Давайте зараз подивимось додатково прогноз для Кременчука. Що покаже? Нагадаю вам, я записую відео вечір двадцять дев'ятого червня. Кременчук на найближчий місяць. Що покаже прогноз? Кременчук. Чи буде спокійно? Дев'ятка мечів може говорити про замінування, про забруднення повітря, про значні страхи і переживання. Якщо тут брати колісниця, п'ятірка пентаклів, король пентаклів, на жаль, будуть удари по вокзалах, автостоянках, можуть бути удари там, де церкви поряд, також там, де склади, де накопичення ресурсів.
Будьте особливо пильні в період п'ятого, сьомого, дев'ятого липня. Не ігноруйте повітряні тривоги. Звісно, таро не календар, це орієнтовні дати, але ось на початку місяця знову Росія може атакувати. Велика загроза для Кременчуцької ГЕС, я вже неодноразово про це говорила, росіяни атакують, атакують і е, хочуть зробити велике лихо. Може бути паніка серед населення через те, що може горіти, якась велика пожежа може бути, тобто хочуть вдарити там, де паливо, там, де ресурси і інфраструктурні об'єкти, тобто газ під загрозою. Будьте дуже пильні. Кременчук, на жаль, в спокої Росія не залишить. Далі я говорила про загрозу для Львова, для Івано-Франківської області і, на жаль, також були жахливі атаки. І я вам говорила про велику загрозу хімічного забруднення. Давайте подивимось західні області України. Західні області України, що очікувати у липні? Чи буде спокійно? Західні області України. Відлюдник можуть бити по енергетиці. Двійка пентаклів, колісниця і королева пентаклів. Знову ж таки, будуть атакувати шляхи сполучення. Що в Кременчузі можуть бути провокації на залізниці, що на заході України можуть бути значні провокації на залізниці. Можуть бути якісь замінування, терористичні акти, будуть бити там, де зброя постачається для України, і також там, де озера на заході України, я думаю, що також можуть бути якісь значні обстріли в цих місцях. Далі, велика загроза там, де ринки, велика загроза там, де вокзали. Тобто, я так розумію, якщо звертати увагу прогноз на Кременчук, прогноз на захід України, будуть атакуватися вокзали, там, де багато людей, щоб було багато жертв. На жаль, ось таке прогноз показує. Також можуть атакуватися ринки, також там, де скупчення людей. Тому пильнуйте і намагайтеся уникати таких місць, або якщо тривога, то не ігноруйте повітряну тривогу, особливо великі Т Р Ц, а також там, де поряд енергетичні об'єкти. Дуже багато людей зараз їде на відпочинок, в тому числі на захід України, тому я думаю, ось там, де курорти, можуть бути обстріли. Далі росіяни почали атаку на дитячі залізниці. Таке вже було в Харкові, таке було в Києві. Ось тут щось на кшталт того також може бути по Україні, не тільки на заході України, а по всій Україні можуть атакуватися ось саме такі об'єкти. Далі подивимось Миколаїв. Щодо Миколаєва, в мене був прогноз, і я вам говорила, що там може бути навіть загроза наступу. Я сама якось так подумала, ну як це може бути. Також я вам говорила, що диявол з колісницею може означати великий вогонь. На жаль, також були серйозні атаки на Миколаїв. Якщо брати Миколаїв, то Росія вночі двадцять дев'ятого червня атакувала Миколаїв дронами, є руйнування, також були удари балістичними ракетами. Виникла дуже велика пожежа. Диявол міг, в принципі, і на це вказувати. Але по дияволу з колісницею я припустила, що планується навіть якийсь наступ на Миколаївщині, і припустила, що, можливо, це зв'язано з Придністров'ям. Мені самій було дивно, як все це можна реалізувати, але я озвучила те, що показали мені карти. І одна глядачка, чи глядач, я вже точно не пам'ятаю, написали мені, що так, таке може бути, і саме через Вознесенськ. І я більш детально ознайомилася з цією темою, і так, дійсно, були плани наступу росіян ще на початку повномасштабного вторгнення через Миколаївщину, через Вознесенськ, з'єднатися з Придністров'ям і повністю відрізати південь України, і ось зробити такий жахливий наступ. Я дуже вдячна, хто написав про Вознесенськ, це була дуже корисна інформація. В той же час був глядач, який вирішив написати, що мені треба краще географію вивчити, якщо я роблю прогнози. То я вам можу порадити, якщо ви так дуже добре знаєте географію і так любите вказувати, кому що треба вчити, то може ви самі вивчите там таро і будете робити прогнози, можливо, у вас це краще вийде, ніж в мене. Ось так, знаєте, завжди, що будуть люди, які будуть вас підтримувати, і будуть люди, які самі собою нічого не представляють, але будуть намагатись вас Ось таке. Ну, не будемо далі. Кожному своє. Так що дивіться, Миколаїв, давайте перевіримо ще раз, чи є у росіян ось плани наступати на Миколаївщині. Я знаю, що вони хочуть Миколаїв, Одесу, але ж хочуть, перехочуть. Давайте подивимось найближчий місяць. Наступ на Миколаїв, на Миколаївщині. Чи це можливо? Наступ на Миколаїв, Миколаївську область. Тут світ. Четвірка кубків, колесо фортуни, паж мечів. Вони б і хотіли, вони б дуже хотіли дійсно через Миколаївщину окупувати, відрізати південь і піти туди на Придністров'я. Я думаю, що такі плани є. Хотілося б повторити, як то вони люблять говорити. Але наразі в них шансів немає. Тому я думаю, що тут можуть бути якісь Д Р Г по пажу мечів. Також може бути, знову ж таки, удар по об'єкту критичної інфраструктури серйозному, удари дронами, скоріш за все. Це може бути в районі порту, припортова інфраструктура, або ж якийсь серйозний об'єкт комунікація. Дуже під загрозою там, де саме ось до води. Виходять райони Миколаєва, Миколаївської області. Дуже ось тут саме загроза з моря. Будуть обстрілювати і ракети, і дрони. На жаль, тут така ситуація. Найбільша загроза в період четвертого-десятого липня. Також звертайте увагу ближче під кінець місяця з двадцять першого липня. Можуть бути удари по якомусь навчальному закладу, можливо, це навіть морський якийсь навчальний заклад. Тому будьте дуже пильні, саме ось навчальні заклади можуть атакуватися. Знову ж таки, може бути атака на якийсь центр, там, де є міжнародні комунікації, або там, де приймають якихось там послів, консулів, якісь делегації, ось такий якийсь бізнес-центр. Ось таке може під загрозою бути в Миколаєві, я думаю. Далі, давайте ще подивимося в цілому на липень місяць, які дуже загрозливі дати, що я собі відмітила. шостого липня буде День військово-морських сил України, День військ П П О та Збройних сил України. Давайте подивимось, шосте липня, які загрози ось саме на шосте липня. Чи будуть атакувати Україну?
Тут справедливість, знову ж таки, згадуйте, кармічна карта, колісниця, туз жезлів і колесо фортуни. Дивіться, шосте липня дуже загрозлива дата. Плюс-мінус, додавайте день, два, три до цієї дати, але близько шостого липня. Можливо, це буде в період з п'ятого по сьоме липня, ну, більше орієнтуйтесь, плюс-мінус шосте липня. Буде серйозний удар по портах України, по автовокзалах, по мостах. Росіяни будуть ось знову ж таки робити таке криваве свято, так само, як на День Конституції України. Тому що шосте липня – це не лише День військово-морських сил України і День П П О Збройних сил України, але цей день ще й День работників морського і річного флота в Росії. Так що будьте пильні близько шостого липня. Дуже велика увага, особливо південь України, центр України, там, де річкові вокзали, тобто Київщина, Черкащина, Кіровоградщина, Дніпро, Запоріжжя і південь України, Херсон, Миколаїв, Одеса. Будьте дуже пильні. Найбільша увага до Одеси і Миколаєва, звісно. Херсон постійно під обстрілами, це очевидно. Буде тут удар, скоріше всього, по портам, сьоме-десяте число, я думаю, треба готуватися. В будь-якому випадку з першого по одинадцяте липня велика загроза ударів по портах в Україні і по вокзалах. І будьте, будь ласка, пильні саме в період також близько до шостого липня. Далі, наступну дату, яку б я хотіла розглянути, це день п'ятнадцяте липня. п'ятнадцяте липня – це День української державності. Давайте подивимося в цей день. Росія готує щось чи ні? Чи будуть удари по Україні серйозні п'ятнадцятого липня? Паж жезлів вже говорить, що будуть новини. Королева кубків, вісім мечів і дев'ятка жезлів. Найбільше, я думаю, тут знову ж таки будуть страждати південні регіони і там, де вода. Може бути удар по Дніпру, Запоріжжю, Київ, Київська область, ну і так далі по каскаду ГЕС, Черкаська область, Кропивницький.
Також дуже значна якась провокація буде на Донбасі. Там, де окуповані території, там, де вода. Ось щось таке, можливо, там і в Маріуполі будуть якісь новини. Далі дуже велика загроза в цей день для енергетики. Вісім мечів можуть бити по водопостачанню, тобто обмежити всі комунікації. Дуже серйозна атака буде саме там, де окуповані території і лінія зіткнення. Щось, якісь дуже серйозні жахливі новини можуть, на жаль, в цей день бути. Можуть бути значні якісь провокації з водою. Хочу, щоб цей прогноз виправився на краще. Далі, давайте подивимося, що ще. дванадцяте липня в Росії будуть святкувати День пам'яті святих апостолів Петра і Павла. В Україні Петра і Павла було двадцять дев'ятого червня, і росіяни завдали в цей день жахливого удару. Давайте подивимося на дванадцяте липня, чи повторять вони по своєму календарю удар. Можливо, буде якийсь удар по церквах, соборах, і цього разу вони також вдарили по церквах, тому дивимось, дванадцяте липня. дванадцяте липня. Трійка пентаклів. Тут робітник вже працює в храмі, тому тут удар по церквах, соборах може бути. Король кубків, паж жезлів і п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів. Дивіться, в районі дванадцятого липня можуть бути новини про удар в районі якоїсь церкви або безпосередньо по самій церкві. Це може бути якийсь відомий собор. Можливо, це буде знову ж таки удар по Одесі в районі того собору, де вже були удари. В будь-якому випадку більше я схиляюсь там, де вода, буде удар по якомусь храму, церкві, собору, буде така жахлива новина про влучання. Тобто не буде, а може бути. Все-таки майбутнє багатоваріантне. Якщо зараз дуже багато людей почне молитися, звертатись до вищих сил, то воно може виправитись на краще. Але якщо взяти в цілому, будьте дуже пильні, дванадцятого липня може бути удар, і це будуть церкви, навчальні заклади по пажу жезлів і по королю кубків, можливо, це якийсь завод, пов'язаний з виробленням там спирту чи якихось напоїв інших. В будь-якому випадку Дніпро, Запоріжжя, Одеса, Миколаїв, Київщина, Черкащина. Тут треба бути дуже пильними, і навчальні заклади церкви в цей день можуть сильно істотно постраждати. Далі, наступну дату, яку я хотіла б розглянути, це вісімнадцяте липня. Це буде Міжнародний день Нельсона Мандели. Не знаю, чому я вирішила цю дату також включити, але давайте подивимось. Нагадаю вам, що ефект Мандели – це феномен, коли велика група людей має хибні спільні спогади про події, які не відповідають дійсності. Іншими словами, це колективна помилка пам'яті. Ось у росіян, мабуть, у всіх у них ефект Мандели, в них якась своя історія, своя пам'ять і взагалі давайте подивимось, що вони планують на ось це вісімнадцяте липня, що в них є в планах. вісімнадцяте липня, десятка жезлів, п'ятірка кубків, паж жезлів і дев'ятка жезлів. вісімнадцятого липня може бути якийсь дуже серйозний масований обстріл з багатьма жертвами, можуть постраждати діти, дуже велика загроза для територій, яких, які близько до лінії зіткнення. Це Донбас, Сумщина, Чернігівщина, Харківщина. Будьте дуже пильні. Може бути якесь влучання з великою пожежею там, де паливо, може бути влучання там, де міст або дамба. Будуть якісь новини про великий жахливий обстріл. десять жезлів, летить багато всього. Якщо по трійці жезлів, то це можуть бути також припортові міста, припортова інфраструктура, тобто південь України також готуйтеся. Далі, двадцять сьоме липня – це День флоту України, День працівників торгівлі. І в Росії також День воєнно-морського флоту Росії. Тобто звертаємо увагу на двадцять сьоме липня. В цей день можуть атакуватися порти, я думаю, і велика значна загроза масованого удару по Україні. Дивимось двадцять сьоме липня. Що покаже?
Король кубків, знову ж таки, південь під ударом, там, де вода, дев'ятка жезлів, диявол і, е, і десятка жезлів. Ой, двадцять сьоме липня, ось тут може бути до цієї дати або в цю дату, близько цієї дати, якийсь жахливий треш, от як було на День Конституції. Пожежі, дуже багато всього летить, дуже багато всього палає, якась значна сильна атака, росіяни будуть, будуть звірствувати чим можна сильніше. Найбільше, звісно, постраждають регіони, які близько до кордону з лінією зіткнення. Це Сумська, Харківська область, Чернігівська, Запорізька. Дуже великий вогонь показує. Також там, де вода, тобто Дніпро, Одеса, Херсон, Миколаїв, Київщина, Черкащина, Кропивницький, Кременчук. Дуже велика загроза. На двадцять сьоме липня тут взагалі, ну, щось жахливе може статися. Хай майбутнє виправиться на краще. Не хочеться, щоб цей день став ось таким днем трауру з великими жертвами. Дуже шкода. Давайте подивимося ще в Україні. Також я вам не забула сказати, що п'ятнадцятого липня буде День Василя та День хрещення Русі України. Тобто дуже велика увага звертайте на п'ятнадцяте липня. І це ще День української державності. Тобто росіяни будуть звірствувати, знайте. Далі росіяни двадцять восьмого липня святкують хрещення Русі, тобто вони можуть і двадцять сьомого, і двадцять восьмого липня лупити по Україні. Тому будьте дуже пильні. Давайте подивимося ще таке питання. В Кривому Розі вітер зірвав прапор з найвищого флаштоку в місті. Це сталося двадцять четвертого червня. Потужні пориви вітру зірвали полотно з тримача і синьо-жовтий стяг декілька хвилин майорів у небі, поки не впав донизу. Подію випадково зафіксували на відео очевидці, які перебували неподалік. Давайте подивимось. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Що очікує Кривий Ріг? Чи було ось це поганим знаком для Кривого Рогу? Кривий Ріг у липні. Дивимося, що покаже прогноз. Тут закохані, Шут, відлюдник і шістка пентаклів. Якщо брати Кривий Ріг, то велика загроза удару по інфраструктурним об'єктам енергетичним, ось ці підстанції, розподілення, розподільчі станції, велика загроза для дітей, велика загроза забруднення повітря, велика загроза, якщо є щось пов'язано з аеродромом чи ось щось таке неподалік, то закохані це ще також може вказувати на це. Велика загроза в період шостого-дев'ятого липня і на початку місяця. Тобто, якщо брати так з першого по шосте липня і дев'ятого липня, будьте дуже пильні, а далі будемо ще додатково дивитися. Ось такий був прогноз. Я сподіваюся, що у вас все буде добре. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, якщо ви ще цього не зробили. І до зв'язку. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.